Так, ну, дуже посушливий рік. Бачу, бджілка лазить на золотарнику. Перший вже відцвів, другий ще має цвісти. Он, бачите, висоту кунга. Не знаю, чи буде в цьому році золотарник, чи не буде, бо щось посушливо, а він любить все ж таки вологу. Бачите, є ще зелений повністю, є вже он, ух, як поцвів. Да, метра під два деякі є. Побачимо, надія ще на цей, що не цвіте. Такі от зарослі у нас в Рівненському районі. Ще повністю зелений є. 1 серпня сьогодні. Такі от пироги.